Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру у державній зраді колишньому народному депутату України від забороненої політичної партії О П З Ж Вадиму Рабіновичу. Як повідомили у Д Б Р, депутат розповсюджував серед населення та політичного керівництва країни Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію. Також він у своїх численних виступах та інтерв'ю оприлюднював маніпулятивні висловлювання, що несли шкоду суверенітетові, територіальній цілісності та недоторканності, державній економічній та інформаційній безпеці України.
Його пропагандистська діяльність допомагала керівництву Російської Федерації досягати своїх військово-політичних цілей та забезпечувала Р Ф ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. Колишньому народному депутату України повідомлено про підозру у державній зраді. Повідомлення про підозру здійснено шляхом скерування відповідного запиту про міжнародну правову допомогу до держави Ізраїль. Санкція статті передбачає покарання у вигляді до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. За інформацією слідства, наразі він переховується за кордоном.